Дивіться, як вам такий комод? І коричневий, і білий. Гарно, правда? Ви, напевно, хочете, щоб я підійшов ближче, правда? Підходимо ближче. Дивіться, як кришка виглядає, дивіться. Ну, ідеально, тут ідеально, тут перелив такий йде взагалі структура. Бачите, як гарно переливається? Дивіться, ідеально тут. Як виглядає. Ідеальна робота. Це в коричневому такому кольорі. Ну тут робота взагалі. Тут такий вигляд. Я зараз покажу, як тут виглядає. Зараз, зараз. Дивіться. Дивіться, яка гарна робота. І ціна такого комода 49. Є і в білому, і в коричневому. Але цей конкретно комод, це його купляти зараз не можна, бо це під клієнта. Бачите, яка гарна структура, дивіться. Пішла, пішла, пішла. Бачите, ідеально. От, бачите, яка ідеальна робота. Тут ідеальна робота. Довжина його 1,90 м, вага. Тут вага така досить велика. Тут вага комода, ну, десь 130-140 точно. І в білому кольорі. В білому або в коричневому, любий відтінок. Кого цікавить такий виріб, зараз номер телефону покажу. Ну, це не пластмаса, це все йде з дуба. Тут все чітко зроблено. Все тут ідеально. Хто цінувальник таких речей, класики, то звертаємося по номеру телефону. Є.